Иду по дороге, всегда свою машину вижу. А этот день я, получается, иду, и ее нету.
Коли вінничанин Микола, повертаючись з роботи, не застав свого автомобіля на звичному місці біля будинку, просто оторопів.
Постоял минут пять, ну, отходя от шока, что машины нема. Решил вызвать милицию.
Надії на те, що його четвірку не те що знайдуть, а взагалі шукатимуть, у чоловіка майже не було. Та яким було здивування, коли за дві доби правоохоронці повідомили, що автомобіль таки знайдено. Ще більше шокував спосіб, за допомогою якого транспорт був викрадений. Коли угонщик не зміг завести двигун «Жигуля», то найняв евакуатора, а той цілою та неушкодженою доправив машину у орендований замовником гараж.
Під час опитування власника гаража було з'ясовано, що автомобіль йому доставив е, також місцевий мешканець, який повідомив, що даний автомобіль він купив за п'ятнадцять тисяч гривень і е, має на меті зберігати даний автомобіль е, в даному гаражі.
Затриманий тридцятишестирічний вінничанин виявився людиною інтелігентною, з вищою освітою та без судимостей. Каже, і наміри у нього були не злочинні. Чоловік просто хотів покористуватися машиною, яка довгий час простоювала без нагляду.
Просто решил ее взять, а потом со временем ее найти хозяина, то, к сожалению, не получилось. Прошу прощения, что это сделал. Я, я готов встать даже на колени, простить, просить прощения, потому что я очень о этом сожалею.
Та факт залишається фактом. І у Кримінальному кодексі він визначений як незаконне заволодіння транспортним засобом. Карається п'ятьма роками позбавлення волі. Слідство ще триває, а от викрадену вазівку уже повернули власникові.
Безумно доволен. Если бы ее сейчас не нашли, то чуть позже ее бы просто уже не стало бы. Она была бы уже разобрана и сдана на металл.
Поліція перевіряє, чи не причетний затриманий чоловік до інших угонів у місті та області.